Але знаючи, на що вона здатна, і нікому нічого не кажеш. І тоді ти будеш винна.
Та ми переживемо будь-що, якщо будемо разом, так?
Чому ти прийшла на терапію?
Не шкодити собі.
Лясни нею, аби вийти з цього моменту.
Це мама. Вона зробила щось лихе. Я й сказати не можу.
Вона що, когось вбила? А.
Я маю вірити, що ти хороша.
Бо ця рука піде далі стегна. Хотіла, щоб мама її спинила. Все, що я роблю, для тебе і Остіна. Гіл.
Я щойно вийшов. Ти повернеш мені життя.
Джорджія.
Я посприяла, щоб Гілу не дали квартиру.
Дякую.
На День подяки Мей сказала, що Том помре до Різдва. Хочу, щоб усе скінчилось.
Все буде добре.
Вона була з ним, коли він помер.
Хотів повідомити про злочин.
Думаєш, ти така крута, так? Через тебе я втратив квартиру.
Може викликати поліцію?
Ні. І що ми скажемо? Дев'ятирічний хлопчина стріляв, посадіть його.
Привіт, бандо.
Привіт. Ти маєш знати, з ким одружуєшся. Через мене Гіл сів у в'язницю. Колишня дружина Кенні оспорила заповіт, а хлопець Ніка Джесі насправді детектив, якого вона найняла, щоб засудити мене. Я крала в магазині, я теж була у в'язниці.
Є ще щось?
Так, отак. Є трохи. Джинні опікає себе. Я знайшла її блокнот. Там все написано.
Я хочу зупинитись.
Я поруч.
Ти не відповідаєш на повідомлення.
Це Джорджія. У тебе почуття до неї. Ти не маєш бути зі мною, але і з нею також.
Може, я даремно на щось надіюсь.
Ні, Джорджія завжди буде в моєму житті.
А вона залишила там місце для інших.
Ти ж маєш до мене почуття? Чи я все це вигадую? Ти колись думала про це?
Я думаю про все.
Ти ходила з Софі на каву? Софі не моя пасія. Тепер це Сілвер.
Ненавиджу тебе як людину.
Деякі почуття, як давні друзі. Саме такою є для мене депресія.
Скажи, що не хочеш бути зі мною.
Сказати що? Річ не в тобі, а в мені, пробач.
Ти казав назавжди, казав, а тепер ідеш. Він мій ліпший друг.
Тепер мені стало боляче.
І мені. Чесно.
В радості і в горі вже не можу уявити собі життя з кимось іншим.
Ми команда.
Одружімо тебе. За Джорджію та Пола Рендольфа.
Джорджія Міллер, вас заарештовано за вбивство Тома Фуллера.
Я ж нікому не казав.
Щастя — найстрашніша річ у світі. Коли ти щаслива, тобі є багато чого втрачати.